Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 19 листопада. По факту бачимо, що вже розпочалась зима. Трошки буде складно сьогодні знімати автомобілі, ще деякі не розчищені від снігу, але буду намагатись максимально показувати вам, що є на ринку. Покупці ще сходяться. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Nissan Qashqai, 13 рік, 12700 ціна, 1,6 дизель на механіці, 130 кінських сил, 220 тисяч пробіг. Контакти до власника є. Так, власники гріються. Ми подивимося коробку. Шестиступенева механіка по комплектації, на жаль, не буде видно. Бачу панорамний дах. Деталі вже за номером телефону. Toyota RAV4, 10 рік, 12950 ціна, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач, 203 тисячі пробіг. Контакти є. Шкіряний салон, мультикермо, електрорегулювання сидінь. Так вам має бути видно стан. Клімат-контроль. Є люк. Так, фаркоп є. Peugeot 3008, 15 рік, 11900 ціна, 1,6 дизель на механіці, 120 кінських сил, 200 тисяч пробіг. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки.
Volkswagen Tiguan, 14 рік, 12400 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, 211 кінських сил, 101 тисяча пробіг. Так, авто мало би бути відчинене. Зараз глянемо. Є. Мультикермо, автомат, кондиціонер. Так, є у нас в купі Kia Sorento і X5. Показуємо спочатку Kia. Повнопривідну. 17-го року, 16600 ціна, 3,3 бензин, автоматичній коробці передач, семимісне авто, не бите, не фарбоване. 199 тисяч пробіг, контакти є. Так, авто було без пошкоджень по кузову. Мультикермо, автоматична коробка, кондиціонер. Так, і X5. 13-го року, 17 тисяч ціна. Трьохлітровий бензин, автоматичній коробці передач. 303 кінські сили, 150 тисяч пробіг. Контакти є. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, парктроніки. Так, знімаємо кросовери по черзі. Перший у нас буде Mercedes GL 350. 10 рік, 19 тисяч ціна, трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. 216 тисяч пробіг. Контакти є. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так, є люк. Так, стан керма не видно. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей.
Так, парктроніки є. Так, трошки припорошений снігом. Так, і п'ята Audi у нас буде наступна. Так вона виглядає. Зараз. Так, 14 500 ціна, 11 рік, двохлітровий бензин, автоматичній коробці передач. Комплектація преміум плюс, контакти є, 135 тисяч пробіг. Зараз покажу, дякую. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон. О, є. Панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, підігрів сидінь, звичайно. Парктроніки. Трошки складно показувати сьогодні. Так, Volkswagen Touareg. Так він виглядає. 10-й рік, 21 500, пригнаний з Німеччини. Трьохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 180 кВт, пневмопідвіска, панорамний дах, свіжопригнане авто. 269 тисяч оригінального пробігу, є сервісна історія, контакти є, бачу, є підігрів лобового. Нема власника, шкіряний салон. О, відкрили авто, добре. Електрорегулювання, пам'ять сидінь. Салон коричневий. Темно такий коричневий. Панорамний дах. Так, кермо, панель також темно-коричневий, мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Парктроніки. Так, і власник підказує, що електрофаркоп витягується знизу. Dacia Duster. 10-й рік, 8250 ціна, 1,5 дизель, шестиступенева механіка, 211 тисяч пробіг.
Вона виглядає. Гріє добре. Кондиціонер є. І фаркоп. Так, для нашого підписника знайшли Toyota Prado. Правда, трошки засніжена. Сьомий рік, 14 900 ціна, 4-літровий газ, бензин, 250 кінських сил, автоматична коробка передач, 275 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидіння. Так, темно-сірий дах. Так, видно, має бути стан керма. Так, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Ну, по кузову мало що буде видно. Парктроніки є, фаркоп. Nissan Qashqai, восьмий рік, 7950 ціна. Двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Там є контакти, 181 тисяча пробіг. Так, має бути вам видно. Добре. Стан керма, на жаль, не покажу, бо не видно. Автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, і парктроніки. Peugeot 3008, 12 рік, 9950 ціна, двохлітровий дизель. Буде ще торг по автомобілю, 214 тисяч пробіг. Так, авто свіжо пригнане. Світлий салон, панорамний дах, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Парктроніки. Hyundai Santa Fe, 8 рік, 9800 ціна, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач. Семимісне авто, 181 тисяча пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, Мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, фаркоп є і парктроніки. Mazda CX-7, 11 рік, 9350 ціна, 2,2 дизель на механіці, повний привід, 255 тисяч пробіг. Є контакти. Хтось запитував за CX-7. Так, колір це в нас такий темний хакі, ніби не чорний. З вашого дозволу. Шестиступенева механіка, клімат-контроль, мультикермо. Так, є кросовери два, показуємо по черзі. Спочатку Nissan Qashqai. 10-й рік. Так, це семимісний Qashqai. Плюс 2, 10 450 ціна. Семимісний, клімат-контроль, 1,5 дизель на механіці. Замінені ГРМ, повний сервіс пройшло авто, 211 тисяч оригінального пробігу. Так, авто зачинене, мультикермо, шестиступенева механіка. Так, стан, думаю, вам видно. Наскільки це можливо. Парктроніки є. Так, і Renault Koleos. 14-го року. 14 300 ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. Шкіряний салон, буде ще торг по автомобілю. Ксенон, панорама, комплектація Bose, повний привід, 230 тисяч пробіг. Бачите контакти. Авто зачинене. Так, є фаркоп, парктроніки. Отак він виглядає, має бути вам добре видно. Peugeot 3008, 10 рік, 9700 ціна. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, 163 кінські сили, 231 тисяча пробіг. Так, є підігріви сидінь, панорамний дах, автоматична коробка, клімат-контроль.
Chevrolet Captiva. Так, 11 рік, 11 500 ціна. Так, має бути вам видно. 2,2 дизель, повний привід, семимісне авто на механіці, 186 кінських сил, 154 тисячі пробіг. Так, контакти. Там. Так, показуємо стан. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат, дисплей, фаркоп і парктроніки. Hyundai Santa Fe, повний привід. Восьмий рік, 8750 ціна, 2,2 дизель, семимісне авто, автоматична коробка передач, 183 тисячі пробіг. Контакти є, так, шкіряний салон. Так вона виглядає. Є підігріви сидінь, клімат, парктроніки. Peugeot 3008 13-го року, 9 тисяч ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 115 кінських сил, 202 тисячі пробіг. Так, стан має бути вам видно.
Два комплекти ковриків, два комплекти резини.
Так, два комплекти ковриків до автомобіля і два комплекти шин. Так виглядає автоматична коробка, клімат-контроль і парктроніки.
Два ключі.
Mitsubishi Outlander, 17 рік, 16 500 ціна, 2,4 бензин, на автоматичній коробці, 114 тисяч пробіг. Так, показую вам стан сидінь. Кермо, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей.
Dodge Journey 15-го року. Так, 12150 ціна, 2,4 газ бензин, автоматичній коробці передач. Контакти має бути вам видно, 122 тисячі пробіг. Так, власники в салоні не будемо заважати. Всі деталі по телефону. Audi Q5, комплектація S-Line, 13 рік, 16300 ціна, комплектація Premium Plus, 2,0 бензин, 220 кінських сил, буде ще торг по автомобілю, є контакт. Так, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат, підігріви сидінь і парктроніки. Nissan Juke 12-го року, 11500 ціна, 1,5 дизель на механіці. Так, 130 тисяч пробіг. Є контакти. Шкіряний салон. Так. Показую, як виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль.
Дуже хороший для жінки, чесно.
Так, підказує власник, дуже хороше для жінки авто, дуже зручне.
Дуже зручне, маленьке, кругом станеш.
Nissan X-Trail, 10 рік, 12 тисяч ціна, буде ще торг, двохлітровий газ-бензин на автоматичній коробці передач, 99 тисяч пробіг. Авто зачинене, на жаль. Мультикермо. От ваше авто? Можна показати?
Пожалуйста. Будь ласка.
Дякую.
Гарне, все, повний фул.
Так, власник підказує, хороша комплектація, показує вам стан. Мультикермо. Так, дисплей, клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка, панорамний дах.
Мультимедіа, все.
Так вона виглядає. І показую.
Сідайте.
А, ви сідайте, добре. Все, дякую, гарно вам продати.
Дякую.
Так, є парктроніки. Toyota RAV4, 20 рік, 26 700 ціна, 2,5 бензин на автоматичній коробці передач. 32 тисячі пробіг. Авто зачинене. Так, салон тканина, мультикермо.
Так вона виглядає. Повний привід. Range Rover. Восьмий рік, 14 700 ціна. Так, 4,2 бензин, 264 тисячі пробіг. Так, контакти 067 258 56 18. Так, авто відчинено, добре. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так виглядає. Так, є люк, мультикермо, автоматична коробка. Так, що у нас тут? Клімат-контроль. Бачу. Парктроніки.